Думаєте відкрити бізнес в Польщі? Ось три помилки, які можуть зруйнувати ваші плани ще на самому старті. Багато підприємців, які реєструють бізнес в Польщі, роблять помилки, які коштують їм грошей, часу або навіть успіху їхнього бізнесу. Хочете дізнатися, як цього уникнути? Дивіться далі. Перша помилка – неправильний вибір системи оподаткування. Зазвичай ми вибираємо серед діяльності одноособової три системи оподаткування або спілку з о.о. Загалом це чотири, і якщо ви неправильно виберете систему оподаткування, це може вам коштувати грошей і обмежити вас в ваших оборотах. Більшість обирає, що є простішим і інтуїтивним на даний момент, але не дивляться, що в межах року це може не підійти для їхнього бізнесу, і ви можете просто перейти ті ліміти, які ви вибрали в тій фінансовій структурі, і платити набагато більше податків. Друга помилка – це нерозуміння системи податків і ЗУСу, як вони нараховуються, особливо податку VAT. Якщо ви не розумієте, як це працює, то, скоріш за все,